Доброго дня, другокласники! Урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – змінювання іменників за числами. Один, багато. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми продовжимо наше знайомство з частиною мови, яка називається іменник. Зокрема, сьогодні навчимося змінювати іменники за числами, утворюючи один багато. Вправа очікування. Голосистий дзвінок покликав усіх учнів до нас на урок. Яким має бути наш урок? Яким ви його уявляєте? А якими будете ви на уроці? Доберіть, будь ласка, частину мови, яка б відповідала на питання «який» чи «яка». Сьогодні на уроці я буду яка? Уважна. Яка? Продовжіть, будь ласка. Добре. Перевіряємо домашнє завдання. Додому вам була вправа 234. Вам треба було записати відповіді на питання одним словом. І довести, що саме ці слова є іменниками. У нас, давайте візьмемо ці слова. У нас є слово м'ясо або кістка, хто як написав, лісник, фрукти, зайчик, корова, середа, зима. Давайте спитаємо, хто лісник? Що кістка? Що фрукти? Ви зверніть увагу, дітки, навіть питання, які ставляться до цього слова, написані в реченні що, хто, що, хто. А ми знаємо слова, які називають предмет і відповідають на питання хто, що і називаються іменниками. Ми з вами виписали слова іменники. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, українська мова та читання, частина перша на сторінці 67, вправа 235. Ми зробимо її усно. Нам треба взяти букви, які виділені цифрами з цих слів. Дивимося, парасолька, П, Р. Яка буква? І, зозуля, Л, А, Д, І. Що за слово? Правильно, це слово прилади. Дітки, а що ж таке прилади? Що таке прилад? Тлумачний словник нам каже, це спеціальний пристрій для певної мети, вимірювання чого-небудь, управління чимось, спостереження за чим-небудь і так далі. Наприклад, давайте ми з вами візьмемо такий прилад, як лінійка. Прилад, звичайно, прилад. А для чого він нам треба на уроці математики? Правильно, щоб вимірювати довжину відрізків, креслити відрізки. Отже, дітки, лінійка – це прилад. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число січня, класна робота. Сьогодні на уроці, на хвилинці каліграфії ми з вами повторимо нижнє з'єднання, середнє з'єднання, а також напишемо два слова прилади, пристрої. Поставте обов'язково наголос, поставте відео на паузу, запишіть хвилинку каліграфії. Вправа відповідаю. Але, дітки, якщо відповідь правильна, ми з вами плескаємо в долоні. Якщо ж ні, хитаємо головою. В українській мові є слова, які називають предмети. Так чи ні? Дійсно є. Молодці. До слів, назв предметів можна поставити питання «хто» або «що». Так чи ні? Так, молодці. Іменники, слухайте уважно. Курка, олень, кінь, курчатко, поле відповідають на питання «хто», так чи ні? Мовчимо, ні, киваємо. Чому? Тому що хто це? Курка, це тварина. Хто? Олень, тварина. Хто? Кінь, тварина. Хто? Курчатко, тварина. Поле, дітки, це інший предмет. Тому поле відповідає на питання «що?». А в нас питають, чи всі слова відповідають на питання «хто?». Ні, слово поле зайве.
Слова, що називають предмети і відповідають на питання «хто» або «що», називаються іменниками. Так чи ні? Так, дітки, це наше правило. Іменник – це частина мови, так чи ні? Так. Добре. Працюємо з підручником. Вправа 236. Порівняй малюнки, що спільного, чим відрізняються. Давайте дивіться, дітки, що це? Лінійки. Що це? Лупи. Що це? Мікроскопи. Правильно. Як назвати все це одним словом? Правильно, дітки, це прилади, або ж ми писали з вами слово пристрій. Слово прилади і пристрої – це слова близькі за значенням. Дивимося, у нас намальовано, гляньте, як цікаво, скільки лінійок лежить ось тут. Одна лінійка, а ось тут багато, аж 4, да? Лупа, скільки тут їх? Одна, а тут дві, багато. Мікроскоп скільки? Один, а справа два. Тобто багато. Ось у нас один і багато. Два і більше предметів – це вже багато. Так, добре, давайте подивимось, чим вони відрізняються. Ну, звичайно, якщо ми з вами візьмемо лінійку, це прості прилади. Якщо візьмемо мікроскоп, то це вже ускладнений прилад, пристрій, навіть можемо сказати, прилад, пристрій. Які прилади ви знаєте ще? Наприклад, щоб накреслити коло, нам треба який прилад? Правильно, циркуль. Як ви гадаєте, для чого люди створюють прилади? Для того, щоб щось вимірювати, розглядати, да? Вирівнювати, наприклад, прилади. Так, досліджувати. Розгляньте прилади, зображені на малюнках, для кого і чого вони потрібні? Для дослідження, так, для вимірювання. Як називають людей, які використовують у своїй роботі ці та інші прилади та пристрої?
Раз вони досліджують, то хто вони? Правильно, дослідники. Хто такі дослідники? Це люди, які щось досліджують, вивчають, дізнаються. Що ви вже вмієте досліджувати? Згадайте наші уроки. Я досліджую світ. Що ви досліджували? Так. А що ж таке дослідження? Це більш досконале вивчення, дізнання про якийсь предмет, якусь речовину. Правильно. Що ви відчуваєте під час дослідження? Що в нас виникає? Інтерес, правильно. Цікавість у роботі. Правильно. Ми, дітки, з вами сьогодні на уроці української мови будемо теж дослідниками. Ми будемо ще більше дізнаватися про таку частину мови, як іменник. Яка користь від досліджень? Людина дізнається більше. Працюємо. Прочитайте, будь ласка, правило. Так. Слова, що є назвами предметів іменники, можуть називати один предмет і багато предметів. Вправа 237 на сторінці 67. Пригадай, з якої казки перелічені герої. Як ти гадаєш, чи всі вони тут згадані? Чому? Дивимося, дітки. Дід, баба, син, коза, вовк, рак. Що це за казка? Ну, давайте дивитися. Коза, рак. Ви знали? Так, це дійсно казка «Коза Дереза». Так, діти, не всі казкові герої перелічені, так же? Бо у діда й баби був один син. Так, дивимося далі. Чи тільки вовк виганяв козу і рак? Ні, звичайно, іще були казкові герої. Так, скажіть, будь ласка, давайте ми з вами доведемо, що ці слова є іменниками. Давайте питаємо, це хто? Дід. Це хто? Баба. Це Хто син, хто коза, хто вовк, хто рак. Слова називають предмет і відповідають на питання хто. Це іменники. Правильно. Виконуємо письмово. Запиши назви одного і багатьох предметів за зразком. Нам треба оці слова, всі, що ми тільки що називали, записати за зразком. Дивимося. Дід один, а два діди. Правильно. Баба одна, а дві. Правильно. Син один, а два. Молодці. Зрозуміли, як робить? Посередині рядка пишемо вправа 237. Списуємо дід, тире, діди, крапочка. Пишемо баба, тире, дві, про себе кажемо дві баби. Молодці. Поставте відео на паузу, виконайте вправу. Вправа 238. Прочитай вірш. Як ти гадаєш, який настрій передано в ньому? Випав сніг. Марія Познанська. Ой, у лісі лист зів'яв, білий сніг у лісі впав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив сніг доріжки, всі горбочки, моріжки, біло-біло в лісі стало, так багато снігу впало. Так, який настрій? Правильно, радість, всі радіють чарівній, сріблястій зимі. Завдання, дітки. Випиши виділені слова та зміни їх так, щоб вони називали один предмет. Дивимося. Дубочки, два дубочки, три дубочки, да? А нам треба, щоб був один маленький, правильно, дубочок. Ялинки, а одна, правильно, доріжки, а одна, так, горбочки, а один, правильно, моріжки, а один моріжок.
З нового рядка посередині пишемо вправа 238. І ви читайте на слово у множині, а записуйте зразу в однину. Як ми казали, дубочків – це багато, два, а нам треба один маленький, пишемо дубочок, кома. Перше слово з великої, далі з маленької, в кінці крапку. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, вправу. Перевір себе. Завдання 3. Як по-різному перенести виділені слова. Будь ласка, виберіть два слова на вибір. Запишіть, як можна по-різному перенести ці два слова. Тобто в одному рядку, от, наприклад, ялинка. Ми пам'ятаємо, що я, рисочка, не можна. По одну букву залишати і переносити не можна. Поставте відео на паузу, перенесіть обрані вами слова. Так, працюємо далі, дітки. Гра конструктор. Зараз у нас з'являться букви, розсипані. Нам з них треба зібрати слова. Слово починається на букву Ж. Поставте відео на паузу, скористуйтеся чернеткою. Перевір себе. Змініть слова так, щоб вони означали багато предметів. Читаю. 1 журнал, 2. Правильно. 1 словник, 2. Так, молодці. Нам навіть числа допомагають. 1 і 2. 1 це так, а 2 це багато. Диктант 1, а 2 3. Так, алфавіт 1, а 2 3. Алфавіт 3. Молодці. Вибіркове списування. Прочитайте, будь ласка, текст про себе.
Чому автор називає медоносні рослини? Правильно, бо бджоли беруть з квітів цих рослин нектар. Правильно. Завдання. Випишіть іменники, які позначають один предмет. Давайте дивитися. Липа. Скільки лип? Липа одна. Акація одна. Груша. Правильно, одна. Верба. Так. Клен. Явір. Так. Рослини. Багато їх. Дві рослини, три рослини. Правильно. Бджоли. Це одна? Ні, дві, три. Багато бджоли. Квітів. Одна квітка, а багато чого? Квітів. Так. Рослин. Одна рослина, а багато рослин. Нектар. Один чи багато? Дивимось. Один нектар, два нектари. Запишіть, будь ласка, в один рядочок слова, які означають один предмет, а в другий рядочок слова, які означають багато предметів. Домашнє завдання. Додому вправа 239. Прочитай та відгадай загадки. Як ти гадаєш, це загадки про свійських чи диких тварин? Бачите, нам зразу підказка. Це тварини. Нам треба визначити, це свійські чи дикі. І вдень, і вночі у кожусі на печі. Так, без рук, без верстата вміє добре ткати. Так, хто уважний вже роздивився, що навіть відгадки в нас є. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Хто це такий? Правильно. Борознить океан, а з голови б'є фонтан. Хто це такий? Ось відгадка. Кит. Запиши в стовпчик слова відгадки. Зміни слова так, щоб тварин було багато. Запиши за зразком. Ну і, звичайно, треба дати відповідь. Чи всі тварини відгадки? Дивимося. Слон, кит, павук, кіт – це свійські чи дикі?
Дикі. Навіть, дітки, є дикий кіт. Лісовий кіт дикий. Хоча якщо гріється на печі, то це свійська тварина кіт. Так, зразок ось так треба виконувати. Слон один, а два слони. Кит один, а два молодці. Павук один, а два. Так, кіт один, а два. Дітки, коти. Не кі, а коти, два коти. Записати ось так за зразком. Все зрозуміло? Добре. Підводимо підсумки уроку. Що ви навчилися сьогодні на уроці? Навчилися змінювати іменники один багато? Так, молодці. Чи справдилися ваші очікування на урок? Дякую, дітки, на цьому урок закінчений.